Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами ліплення. А що будемо ліпити, зараз ви відгадаєте. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Ось подивіться, яке гарненьке сонечко є у нас. А ось таке сонечко ми з вами будемо робити. І так, що нам для цього знадобиться? Ну, як завжди, пластилін. Чорний, червоний, зелений і біленький. Біленький – це для оченят. Ми з вами з чого починаємо? Зелененький – це для нашого листочка. І так, можна ще додати якийсь, там, там же, там же ваша, як фантазія буде, уява буде працювати. І так, беремо спочатку червоний і катаємо з нього, і катаємо з нього отаку кульку. Можна катати в ручках, в ямочках, у долоньках, а можна катати на нашій дощечці. І так, зробили кульку, трошечки її, трошечки видовжили і притиснули долонькою, притиснули до нашої дощечки. У нас сонечко – це півкулька, бачите? Ось таку півкульку нам треба з вами зробити. І так, притиснули, вийшла у нас вже півкулька. Зараз відліплю її. О, вже є, півкулька вже є. Що ми зробимо? Ми зробимо ось такий, ось такий з вами зробимо. Трошки зімнемо, щоб воно, щоб можна було голівку її зробити. Притиснули пальчиком, ось так. І у нас буде ось така ямочка маленька. Це для того, щоб зробити голівку для нашої, для нашого сонечка. Голівка – це теж кулька. Ось я вже відщепила, скатала кульку. І теж треба трошки притиснути, щоб вийшло пів кульки. От так. Теж притиснули. Вона не пласка, а півкулька. І щоб вона, треба її от, от сюди нам з вами примастити. От так. Трошечки, трошки тоньше на кінці, ширше там, де ми з вами з'єднали чорненьку кульку з червоною кулькою. От так. Вже у нас є голівка і тулуб. Далі що ми з вами зробимо? Зробимо лапки. У сонечка шість лапок. І так, ось маленькі шматочки пластилину я вже взяла і розкочую. Взяла я тільки Взяла тільки три отакі шматочки. Чому? Тому що ми розкочуємо тоненько і потім поділимо навпіл, щоб лапки у сонечка були однакові. І так, одна є паличка, ми склали її навпіл і поділили. Перші дві лапочки є. Це маленькі лапки, ті, що попереду. От так. Сонечко лізе по рослинці якійсь і тримається цими лапками. От так, перші лапки є. Далі другі лапки ми зробимо. І так, теж розкотимо, розкочуємо паличку тоненько-тоненько, щоб лапочки були гарненькі. Ми зробимо це тоненько. Так, є. І теж ділимо навпіл. І так, слідучі дві лапочки у нас є посередині і вже загинаємо їх назад. Так, ці дві лапки. І залишилось нам ще задні лапочки зробити. Так, теж розкотимо, розкочуємо тоненько-тоненько. Однаково по довжині, по, не по довжині, а по товщині, щоб було з обох боків. І ділимо, і ділимо навпіл. Це буде у нас задні лапки, і теж вони будуть дивитися назад. От так. Є, всі лапки є. Що нам не вистачає? Не вистачає нам краплинок, не вистачає очей. Для очей я взяла ось такі маленькі кульки з білого пластиліну зробила і розплющимо їх. І з обох боків нашого сонечка ми їх приклеїмо одне око і з іншого боку друге око. Щоб було видно, що це око, ми з вами додамо трошечки серединку ока чорненько. Маленькі-маленькі кулечки. Маленьку-маленьку, бачите, я зробила зовсім маленьку серединку нашого білого. От так, пластиліну. І друга, теж така маленька-маленька-маленька.
Дуже маленька. От так з іншого боку приліпили. У, у сонечко є вусики, вони маленькі, недовгі, не як у метелика. Теж я скатаю тоненьку паличку, поділю її на дві однакові частини і приклеїмо, сонечко вже лапки підгорнула під себе, і приклею з двох сторін. От так. Є, вусика вже є у сонечка. Нам залишилось зробити цяточки і поділити у сонечко, вона ж літає, тому є крильця. А крильця ми з вами позначимо нашою стекою. І так, скільки таких ви візьмете, це залежить від вас. У сонечка може бути будь-скільки цих цяточок. Тому ви як, як вам заманеться, так і зробите, скільки цяточок ми приклеїмо. Це залежить від вас. Сонеч, отак. Сонечко буде у нас. Оце буде з п'ятью крапками, цяточками. І тепер ми стекою поділимо, щоб крильця, верхні крильця розгортаються, вони, вони ховають тоненькі крильця, які знизу, якими сонечко літає. А це зверху така краса у нас для того, щоб закрити крильця, щоб вони не пошкодились. От так. І сонечко наше готове. Можемо додати отакий листочок, для цього вам потрібен зелений колір. Скатаєте кульку, можемо можем зробити це тут. Скатати кульку і потім її добре-добре, навіть не треба кульку, а просто розплющити, зробити ось такий млинчик з нашого пластиліну. Він потрібен, потрібно, щоб він був з одного боку ширший, як листочок, з іншого трошки вужчий. Оце буде наш листочок, на якому буде сидіти сонечко. Щоб було видно, що це листочок, ми з вами стекою намалюємо прожилочки. З обох боків на листочку намалюємо прожилочки. От так. І тепер посадимо на цей листочок наше сонечко. Воно вставає, бачите, і не хоче вставати вже. Їй тут сподобалось. А ми посадимо її на листочок. Ось так. Сонечко наше готове. Бажаю успіхів. До побачення!